Смартфон – це не просто засіб для комунікації. Це чекова книжка і записник, кишеньковий перекладач і диктофон, це аудіоплеєр і телевізор. І, само собою, це фото і відеокамера. Ба більше, користуючись одним лише смартфоном, ви вже сьогодні можете не лише знімати відео, а й монтувати його та викладати в інтернет або взагалі вести прямі ефіри. Щоб бути на зв'язку, сучасному журналісту вже не потрібен цілий автобус з апаратурою. Для створення імпровізованої студії достатньо мати лише смартфон, джерело живлення і Starlink. При цьому оперативність репортажів перекриє всі недоліки, притаманні прямому ефіру. І буквально по гарячих слідах ви зможете писати свою персональну хроніку подій. Тож, відкидаючи зайві сантименти, можна вкотре констатувати: сучасна історія білих плям де-факто немає. Питання лише в тім, хто цю історію розповідає. Моє прізвище Руденко. Це огляд офіційного мілітарного відео. Геть не секрет, що Російська Федерація має значно більше солдатів і військової техніки, ніж Україна. Маючи справу з противником, сили якого переважають, ви не можете бити ворога числом, а маєте робити ставку на взаємодію і злагодженість, на точні і, що ще й важливіше, своєчасні удари, на технологічну перевагу, на взаємну підтримку різних родів військ. І все перераховане є можливим лише за умови, коли між вашими підрозділами забезпечено якісний зв'язок. До вашої уваги сюжет про зв'язківців шістдесят восьмої окремої єгерської бригади.
Кожний хлопець в окопі знає, що коли пропадає зв'язок, пропадає в великому плані надія. Тому що ця річ дає йому зв'язок з своїми побратимами. Завдяки радіостанції він знає, хто знаходиться зліва, хто знаходиться справа, хто знаходиться ззаді і що він завжди отримує підтримку.
Була позиція, ми слухали радіостанцію, і в один момент командир став трьохсотим, він не міг управляти і взяв його боєць на позиції, в рацію. Він був переляканий і каже, нас тут кілька чоловік лишилося, нас штурмують, нам страшно. По другий бік рації був їхній командир, комбат батальйону, який сказав: друже, заспокойся, візьми рацію, тепер ти командир, на тебе будуть рівнятися. Заспокой хлопців і чітко виконуй накази, які я дам.
Технологічна перевага – це, так би мовити, другий стовп, на якому тримається сама можливість успішної оборони проти чисельної переваги військ противника. І твердження, що на тепер Україна є світова лідерка в застосуванні на полі бою різноманітних дронів, вже не викликає ані подиви, ані критики. Факти – штука вперта. Дрони вражають танки, виконують бомбометання, перевозять вантажі і навіть беруть ворожих солдатів у полон. А виріб під назвою «Магура В п'ять» перевернув тактику бойових дій на морі приблизно так само, як свого часу перші субмарини. Проте війни починаються і закінчуються на землі. А територію вважають підконтрольною лише тоді, коли на ній стоїть солдатський чобіт. Екіпажі нічних бомбардувальників п'ятої окремої штурмової бригади щоночі полюють на ворожу піхоту і руйнують їх укріплення. Кажучи просто, роблять так, щоб від ворога лише чоботи лишилися.
По готовності сам кидай. Добре, добре, добре. Дуже добре. Є у нас хлопці, які прийшли зовсім недавно. Людина могла геть служити в армії, має четверо дітей, але людина розуміє, що е, треба захищати цих дітей в першу чергу, так, Лесь?
Якщо, ну, там другий, третій не буде стояти за своїх дітей, просто ці зайдуть туди і... Тобто я не хочу, щоб мої діти цього терпіли.
Система Б М двадцять один більш відома за власною назвою «Град». Це відносно проста, але мобільна і потужна установка. Реактивну систему залпового вогню «Град» було розроблено більш ніж шістдесят років тому. Але й зараз цей, так би мовити, автомат Калашнікова серед ер ес зе ве не втрачає актуальності. Немає значення день чи ніч. У будь-який момент екіпаж розрахунку Б М двадцять один «Град» п'ятдесят шостої бригади готовий миттєво висунутись на виконання чергового вогневого завдання. В умовах, коли над полем бою панують безпілотники, вимоги до маскування і злагодженості дій екіпажу ер ес зе ве гранично суворі. Зіткнення двох світів і радикальні способи боротьби з дронами противника. п'ятдесят шоста бригада. Офіційна сторінка. Рекомендую.
Тільки є якась ціль, е, там комбату робить доповідь, колона чи крита піхота, чи ще щось, чи ворог там починає там двіжкувати, там до кучі. Ми раз виїхали, відпрацювали, то і все.
Трошки важче, багато безпілотників. Що, літають багато зараз? Дуже багато.
В небі орлани, зали, еф пі вішки ті.
Навідник дуже міткий. Не знаю, точно ні, але вроді як збив ворожий, ворожий дрон. Відкрили вогонь і збили.
Я особисто пам'ятаю, як ще за часів АТО іноді можна було почути, мовляв, Нацгвардія не воює. І вже тоді з цих слів можна було лише посміятися, бо батальйон Кульчицького, Азов та інші підрозділи Національної гвардії України ще в часи позиційного протистояння зарекомендували себе як складний суперник для тоді ще російсько-терористичних військ. Станом на сьогодні, окрім масштабу бойових дій, глобально нічого не змінилося. Противник – все та сама Російська Федерація. Його мета – знищити Україну. Як Збройні сили України, так і Національна гвардія пліч-опліч б'ються з загарбниками. А ворожі снаряди, як і десять років тому, так і зараз, не питають, до якої структури належить боєць. На офіційній сторінці бригади Нацгвардії «Спартан» нещодавно було опубліковано фільм, присвячений історії бригади. І цю якісну документальну роботу я із задоволенням вам сьогодні презентую. Нагадаю, що ку ар-код, який ви побачите зараз на екрані, є посиланням на повну версію відео.
Мене звати Олексій Хільченко, я командир третьої бригади оперативного призначення «Спартан» Національної гвардії України. Перейти скільки всього, скільки пройшла наша бригада, з першого дня в повному складі виконувала задачі по обороні Харкова, обороні міста Бахмут в повному складі, по проведенню контрнаступальних дій в повному складі. Тому це не просто слово. Особовий склад показав ділом свої поступки, і ці поступки були спартанські.
Комар і Тихон – бійці підрозділу Пе Те Ер Ка, тобто протитанкових ракетних комплексів. Їх називають снайперами великого калібру, і в цих словах дуже мало жарту. Оператори Пе Те Ер Ка, так само як і снайпери, готуються, вивчають відстань та орієнтири, облаштовують позицію, довго вичікують. А потім настає момент істини. Про це та багато іншого у свіжому випуску рубрики «Розбір польотів» від дев'яносто третьої бригади.
Підрозділ протитанкових ракетних комплексів у складі дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» знищує як важку техніку противника, так і скупчення живої сили. Їх роботу можна порівняти із роботою снайперів. Вони можуть тижнями чекати на свою ціль у засідці і непомітно виконувати надважкі задачі. Воїни підрозділу Пе Те Ер Ка дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» зарекомендували себе як один з найефективніших підрозділів у складі Збройних сил України.
Ті, хто дивиться нашу програму постійно, знають про існування документального серіалу сорок шість «Шлях честі», який висвітлює історію та бойовий шлях сорок шостої окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ України. І от нещодавно, як в телеефірі, так і на офіційній ютуб-сторінці бригади вийшла чергова, вже п'ята частина цього часопису. Традиційно нагадаю, цей серіал містить як свідчення учасників подій, так і відео буквально з поля бою. Мало того, деякі відеозаписи та нюанси проведення операцій було оприлюднено вперше. П'ята частина серіалу сорок шість «Шлях честі» називається «Міста фортеці». Вона розповідає про тривалі штурмові дії та оборонні бої в Бахмуті, Соледарі та їх околицях. Сучасна історія не має білих плям. Усі події так чи інакше лишають слід у мережі інтернет. І на тепер вас, певно, дуже цікавить, що ж відбувається в районі Курська. І тут варто нагадати, чим офіційні джерела інформації відрізняються від усіх інших. Інформація, яка публікується на офіційних сторінках Сил оборони України, завжди відповідає двом важливим вимогам. Перше, вона є достовірною. Друге, вона є такою, що не зашкодить безпеці проведення операцій. Кажучи просто, контенту з місця подій вже є дуже багато. Але ця історія ще не скінчилась, і тому логічно, що публікувати гарячі відео зарано. Менше з тим, це геть не фінал, і це точно не хіт-парад, це огляд офіційного мілітарного відео. Ставте вподобайки, слідкуйте за офіційними каналами Сил оборони України. Як бажаєте долучитись до когорти захисників, вивчайте асортимент підрозділів, обирайте той, що вам імпонує. Посад вистачить усім. Зустрінемось наступного тижня. До побачення.